До вашої уваги перша пара.
аж на наступний рік.
Бій у ваговій категорії до 52 кілограмів. І у синій кут ринга запрошується представник команди «Аргентинські кондори» Крістіан Едуардо Рода.
Ya fue. Yo en su nada nuestro contrincante perdió. Duro su guerra, lo que un pedo en el aire fue. Yo me banqué de mentidores trapero arrebato.
У червоний кут ринга запрошується представник команди «Українські отамани» Азат Усеналієв.
Команда лучших, сердцем храбрых и отважных, сплотила воедино в себе воинов бесстрашных. Братьев по духу, ведомых одной целью, глаза горят у них жаждой боя и стремлением. Нет ничего радостней битвы, назад ни шагу, любой из них продемонстрирует свою отвагу. Команда украинских атаманов уже здесь, живущая по принципам братства, доблесть, честь. Заложен в генах этот воинский дух, ведь предков имена произносить боялись вслух. С настроем мощным они приходят в зал, и ни один ни разу не сказал, что он устал. Каждый день до последней капли пота, с утра до вечера идет тяжелая работа. Понюхавшие пороху, знающие привкус крови, они сбивали кулаки, превозмогая боли. Все как один сильны, тут не терпят слабых духом. Привыкли верить только делу и не верить слухам. Из веры в сердце, под флагом желто-синим, из гордости за казаков они черпают свою силу. Дух закален количеством из поединков, как волки они чувствуют соперника слабинку. Друг друга каждый как родного брата уважает, и этот братский дух команде многое решает.
Тому, кто отступил за руку помощи протянут. Смотреть на брата равнодушно никогда.
Цей поєдинок обслуговує судді Маріуш Горний, Польща, Альбіно Фоті, Італія, Алішер Алтаєв, Казахстан, Клауш Бідеман, Швеція, Хасан Зубі, Марокко. Рефері в ринзі Вероніка Жукс, Угорщина.
В синьому кутку рингу 20-річний аргентинський боксер, зріст 161 см, чемпіон Аргентини 13-го року, чвертьфіналіст панамериканського чемпіонату. В його активі також два поєдинки у серії WSB. Крістіан Едуардо Рода. У червоному кутку рингу легіонер українських отаманів, йому 22 роки, зріст 166 сантиметрів, чемпіон Азії 2013 року, представник Киргизстану, який сьогодні дебютує у складі українських отаманів, Азат Усеналієв!
Okay. I was.
Ну что ж, как вы слышали из гимна украинских атаманов, любой из них продемонстрирует свою отвагу. Очень хотим увидеть эту отвагу от нашего легионера, от нашего новичка Азата Усеналиева, 22-летнего боксера. Он на ваших экранах. Для него сегодня бой дебютный.
Ну, а, до речі, цей репчик, під який виходять українські отамани, співає Павло Іщенко, якого сьогодні ми знову побачимо в дії. Починається бій, перший раунд. Швидкі хлопці, обидва достатньо молоді. Якщо для Казата це дебют у WSB, то аргентинець вже проводить другий сезон у всесвітній серії. Поки що він не має перемог, але досвід є.
Сильно в прошлом сезоне он проиграл Эндрю Шелби. Помним такого мы, Слава, с тобой боксера. Он боксирует за команду Italian Thunder. Побеждал нашего Ваню Ильницкого, но не оставил Шелби шансов вообще. Кристиану Роде, вот который на ваших экранах, который боксирует сегодня против нашего Усеналиева. Усеналиев с левой классно попал в подбородок сопернику только что. Ну и будем присматриваться, что самое интересное именно к Усеналиеву, нашему атаману новому, в принципе, потому что очень интересует нас со Славой вопрос о качестве легионеров и, в принципе, легионеров вообще.
Ну, головний тренер цього сезону українських отаманів Валентин Соболевський казав, що вони розраховують на легіонерів, тому що не у всіх вагових категоріях є боксери, які з України, на яких можна розраховувати. Зараз вже є список українських отаманів, 6 легіонерів, взагалі 30 боксерів приблизно. Ну, зрозуміло, що не усіх ми побачимо, але спаринги є кому проводити, підготуватись є кому.
У цій ваговій категорії зараз лише 3 боксери, тож можна казати, що ця проблема для нас проблемна.
Слав, ну, в принципе, как и проблема прошлого сезона. Вспомни, был вопрос серьезный про самых маленьких боксеров. Нам их просто не хватило на весь путь, который мы проделали от группы до финала. В этом году также стоит задача попадения в финал, но для начала надо выйти из группы. Аргентинцы проводят уже свой третий тур. Как ты правильно сказал, мы не встречались с немцами, перенесли тут бой на 8 марта, что интересно. Аргентинцы боксировали в первом туре против итальянцев, проиграли 1-4, но мы все хорошо знаем, что команда из Италии очень сильная, очень крепкая. Но вот во втором туре аргентинцы очень неожиданно проиграли американцам. Со счетом 3-2 они-то заработали один балл, но мы-то знаем и помним, что в принципе американцы считаются аутсайдером нашей группы. Слава.
Ну, про те, що ми казали, не можна недооцінювати будь-яку команду, тому що боксерів там багато, п'ятірки змінюються, одна програла, інша може виграти. Тож все може змінитися ще по ходу першого кола. Перший раунд закінчено. Важко казати про чиюсь перевагу. Зараз ми подивимося, як там нарахували у нас судді. Ну і що треба ще зазначити, окрім нас з німцями, ось дивимось на повтори. Треба ще зазначити, окрім нас з німцями, не провели другу матчову зустріч вчасно і італійці з алжирцями. Їх зустріч також перенесено, ще навіть невідомо на який термін. Дивимось на повтори. Тут ми бачимо, більше влучних ударів завдає легіонер отаманів, і тому справедлива оцінка усіх трьох суддів.
И есть 10-9. Но также по первому раунду делаем вывод, что Усеналиев очень подвижный, быстрый боксер. Он классно сейчас ныряет от боковых ударов соперника, аргентинца. Ну и, конечно, мы увидели классную такую оплеуху слева. Здорово попал Усеналиев. Будем надеяться, что его хватит на все 5 раундов. Ну вот, забыл про капо.
Okay. Box.
Рефери в ринге, хорошо нам знакомая женщина, мы помним ее. Она судила тот бой нашего Александра Усика против Меджидова в Киеве.
Так, ну багато суддів добре знайомі тим, хто спостерігає не лише за всесвітньою серією, а й за аматорським боксом, який продовжує змінюватись, і багато хто знає, що вже там боксери виступають без боксерських шоломів, тож відрізнити від тієї ж WSB формат важко, лише там майки залишились.
Ну и побоксировал Усеналиев на чемпионате мира в этом году в Казахстане. Дошел до 1/8 финала, дальше не получилось пройти, но прошел казах, который, в принципе, и выиграл тот вес.
Тобто він програв найкращому.
Вот, ну и будем надеяться, что в этом году это было последнее поражение Усеналиева. Ну и первым номером он начал работать во втором раунде, занимает центр ринга.
Да, Валентин Соболевський казав, що подивився на Усеналієва на спарингах і має розраховувати шанувальники боксу на цього хлопця. Він багато чого вміє. Головне, щоб не було проблем з витривалістю, адже він вперше проводить сьогодні п'ятираундовий поєдинок.
И проводит его очень активно. Это, опять же, если судить по второму раунду, не подпускает соперника. И если Рода и попадает по Усеналиеву, сразу же идет ответ. Это приятно видеть, что у нас есть такой боксер, но начинается заруба. Ну, так без особого плана лезет вперед аргентинец, мне так кажется, просто проходит под руку, начинает уже на ходу, да, придумывать, что делать дальше, и очень расчетливый Усеналиев.
У таких вагових категоріях дуже часто боксери підтримують високий темп. Ми бачимо багатоударні комбінації. Бачимо, навіть зараз собі Усеналієв дозволяє трошки опустити передню руку, розраховує на свою чутливість.
Да и примерно одного роста боксеры, не будем говорить о преимуществе размаха рук, не имеет смысла, потому что разницы-то и нет. Но Усеналиев пока очень нравится.
Зараз чудово провалив, як Тореадор спрацював Усеналієв, піймав на удар і зробив сайдстеп. Чудово провів і цю трьоххвилинку.
Но я вам хочу напомнить, что в 21:30 в воскресенье суперэксклюзивная программа про футбол, потому что у нас есть эксклюзивы и Мирона Маркевича, и Хуанде Рамоса, двух главных тренеров Харьковского «Металлиста» и Днепропетровского «Днепра». Мы вас всех ждем в воскресенье в 21:30.
Ну а поки хлопці відпочивають, треба зазначити, що українські отамани, ось цей повтор, до речі, коли провалив супротивника з правим прямим назустріч Усеналієв.
Очень здорово.
Да, зі зміщенням. Так ось українські отамани, щоб не простоювати, провели показові поєдинки у Вінниці у всіх 10 вагових категоріях.
Протестували один одного. Но ми бачимо, що другий раунд віддають українцю знову.
20-18 общий счет, что не может, опять же, не радовать, потому что, ну, очень много было разговоров, во-первых, насчет самого легкого веса перед этим сезоном, а во-вторых, о легионерах, что действительно надо качественные легионеры, но, слава богу, мы сейчас видим, что Усеналиев действительно качественного боксера выбрал наш новый главный тренер Валентин Соболевский. И пока к Усеналиеву вопросов нет.
Ну, до речі, Василя Ломаченка запитували в одному з інтерв'ю, що він думає з приводу отаманів, враховуючи те, що пішов костяк команди. Він сказав, що треба розраховувати саме на легіонерів. Треба набрати сильних іноземців, які зможуть допомогти нам. І маємо надію, що саме такі іноземці зараз представляють українських отаманів.
Ну а что думает по этому поводу Александр Усик, мы спросим сегодня у самого Александра, потому что сразу по окончанию сегодняшнего вечера украинских атаманов гость нашей студии, гость программы «Короли ринга» именно Александр Усик. Мы вас ждем сразу после окончания сегодняшнего вечера бокса.
Так, ми дізнаємось думки Олександра Усика не лише з приводу отаманів, а й з приводу його професійної кар'єри, тож буде цікаво. Знову кидається з ударом аргентинець і чудову реакцію демонструє Усеналієв.
Как-то с двойкой выпрыгнул вперед Рода на месте, не сближаясь с Усеналиевым. А Усеналиев сейчас раскручивает, или, наверное, правильно сказать, закручивает соперника, даже корпусом играет против рефери. Ну, это же женщина.
Так, навіть там <laughs> трішки вона втратила рівновагу.
Покраснела рефери. Но это все шарм Азата Усеналиева.
Ну, така робота в неї. Небагато дівчат працюють з суддями та рефері в АІБА, але вони є.
Немногие осмелились, Вячеслав.
Так.
Ох, с характером леди в ринге.
Не почути неможливо цю жіночку. Ну що, а з приводу поєдинку ми бачимо, що вже взяв під контроль поєдинок Казат. І ми не можемо не радіти цьому. Що можна відмітити, це Відзначити, це те, що набагато краще на ногах рухається казах.
Вот снял действительно у меня с языка. Обратите внимание, нам здорово до этого с камеры сверху показали. Вот работа ног Усеналиева действительно очень качественная, сейчас очень классная. За счет этого он быстрее сейчас, он кружит вокруг соперника, и соперник уже должен разворачиваться и подстраиваться под Усеналиева. Третий раунд, Вячеслав, опять же, я думаю, за нашим украинским атаманом есть и попадание, он намного активнее.
Так, звичайно, набагато більше. І що треба ще відзначити, це чудові контрпанчерські здібності. Він добре ловив, піймав декілька разів в цьому раунді супротивника. Навіть пропускаючи удари, відразу відповідає, не стоїть на місці, зміщується,
Двойки проходит, как видим, на этом действительно классном повторе. Тут спасибо режиссерам и операторам.
краще працює тулубом.
А вот в последнем кадре видно, насколько быстрее Азат Усеналиев. Именно эта быстрота и точные удары приносят победу и в третьем раунде. 30-27 все три арбитра. Ну что это означает, Вячеслав? По раундам победа уже есть. Посмотрим. Кристиану Эдуарду Роде надо сейчас вырывать этот бой. То есть нам нужен, ему нужен и ему победу принесет только...
Тільки дострокова перемога, на це він може розраховувати, але в принципі ще є можливість декілька разів надіслати супротивника у нокдаун, але це мало ймовірно.
Ну, надо идти сейчас аргентинцу вперед. Он это понимает. И очень интересно проследить, как же он будет открывать соперника. Открывать, я имею в виду, под себя, под свои удары, потому что, честно говоря, пока дело идет к разгрому у нас.
Так, шансів якось вже не видно з боку аргентинця. Пробує він щось змінити, але поки що нічого не виходить. Ми бачимо, що і першим, і другим номером набагато краще Казах працює. Він може і віддати ініціативу, і працювати першим номером. В будь-якому випадку в нього є перевага.
Можешь снизу правой дать. Это мы слышим подсказку из нашего угла.
Да, у куті української команди головний тренер.
Действительно, ты знаешь, сейчас так аргентинец начал поднимать руки, вот чего не хватало. Вот первый апперкот, которым нам пытается пробить. А вот и первый торс. Да, очень здорово обрабатывал голову соперника Усеналиева эти три раунда. А вот тут вот появилось что-то новое от него. Это апперкоты, это удары по торсу соперника. Тоже, в принципе, все правильно. Аргентинец должен идти вперед, а ему надо дыхание немножечко усмирить своими ударами.
Так, звичайно, забувати про перший поверх аж ніяк не можна.
Хто більше працює вдало по тулубу, того більше шансів, що супротивник зупиниться. Його просто не вистачить на кінцівку.
И что там, рассечение у нашего атамана, кажется, под правым глазом. Его ли это кровь? Ну и аргентинец так пошел вперед несколько секунд назад, выставив голову. Не было ли это ударом от головы? Ну и сейчас также с одиночным джебом бросается. А этого и ждет Усеналиев. Вот у него руки сейчас идут под перчатки соперника, что может и принести свои плоды. Потому что по аргентинцу мы видим, что он просто нацелен на голову Усеналиева. Может, и такая была подсказка от главного тренера, но что надо ложить соперника. Опять же, это может сыграть на руку нашей команде.
Падіння Казата, тут більше борцівський прийом, аніж боксерський. Нічого серйозного не трапилось. Так, таке враження, що невеличка якась січка з'явилася поруч з правим оком Казата. Знову правий назустріч. Випереджає супротивника вже вкотре Казат, і кінцівка знову-таки за ним. Немає сумнівів, що судді віддадуть йому і цю трьоххвилинку.
Хотя, ты знаешь, аргентинец очень здорово шел вперед. Вот именно этот раунд. Единственный, я могу сказать так от себя. Единственный, а вот это, мне показалось, и было касание, столкновение головами. Но аргентинец вот прошла над рукой, правый боковой. Именно в тот момент, когда аргентинец не мог видеть момента замаха от Казата.
Побежит.
Вот здорово.
Все, тут по сторонам, не надо с ним близко. Ладно? Сайдстепом пам ударил, пам вправо, пам влево, пам вправо, пам влево. Не бежит, передний, передний, правое туловище. Четкие прямые удары. Побежал левым сбоку сайдстеп, ладно?
Так, як ми і розраховували, четвертий раунд за нами.
40-36. Мы говорили о разгроме. Нокдауна не хватает для красоты, Слав.
Ну, дуже б хотілося б, нокдауни – це справжня прикраса будь-якого поєдинку. Можливо, ми його побачимо.
Ну а тут уже спокойно. Тут надо дорабатывать, что-то менять. Я думаю, вряд ли надо. Усеналиев отлично построил план боя. Точнее, выполнил его от тренеров. Вот появился и торс соперник. Он начинает сбивать дыхание, но не забывает и про голову. Через руку опять правый проходит.
Погоджуюсь з тобою, Володимир, тут змінювати нічого не треба, тому що дійсно все чудово виходить у Казата. І ми бачимо, що на останній раунд багато сил залишилося у аргентинця. Хлопець з характером кидається, але в якійсь мірі все ж таки багато дій у нього хаотичні.
Ми чули, як багато разів нагадали Казату, що треба продовжувати працювати на ногах, на сайдстепі, на ногах. Чудово, дійсно чудово працює Казат.
Даже красиво, ты знаешь, пританцовывая делает это киргиз.
Ну, як в таких випадках кажуть, можна отримати справжнє естетичне задоволення не тільки від боксу, а від рухів, від body language, як кажуть в Америці, від язика, від мови тіла.
Но ты знаешь, не думаю, что получает сейчас Рода удовольствие от языка тела Усеналиева, ему-то больно. Очень просчитано все, да?
Так, ну вже
Нету лишнего ничего от Усеналиева.
так, прораховує заздалегідь усі атаки супротивника Усеналієв. І я вже думаю, ми можемо пишатися цим хлопцем і розраховувати на нього у майбутньому. Дійсно, усі вагові категорії у нас чудовий боксер.
Также было очень интересно, да, Слава, посмотреть на нашего легионера после трех раундов, которые он выигрывал, с отличным темпом выигрывал, очень быстро все делал. Вот четвертый и пятый раунд, то, что мы говорили, это первый, четвертый и пятый раунд для него в ринге, но он это делает очень успешно, очень быстро, с дыханием и здоровьем. Действительно, у атамана нашего все хорошо.
Так, проблем з диханням немає, з витривалістю все чудово, просто фантастично. В високому темпі він провів цей бій. Останні секунди фінального раунду. Якщо не буде ніякого форс-мажора, то ми вже отримали першу перемогу. З чим вас всіх і вітаємо. Нагадуємо, що попереду у нас ще 4 поєдинки. Наступний бій у нас у ваговій категорії до 60 кілограмів. Легка вага, Павло Іщенко проти Брайана Івана Нуніса.
Ну еще раз, самое вкусное, то, что мы сегодня увидели, вот это удары, которые сегодня действительно навстречу проходили от Усеналиева. Он всегда был на шаг, а то и на два впереди своего соперника. И не только скорость ног опережала, а и скорость мыслей в ринге.
Чудовий прийом, да, ми його бачили на повторах, і майже в кожному раунді в нього це виходило. І аргентинець постійно натрапляв на цей прийом і навіть не знав, що йому протиставити.
Párate bien. Y saludas a todo el mundo. Después me lo tengo que defender con el presidente. Después perder a Beto, que este año viene con aumento. La que la perdés sos vos, no yo.
Yo te pido para que vos te salves.
Михайло Михайлович Зав'ялов, Володимир Степанович Продіус, як завжди, уважно спостерігають за перипетіями у ринзі.
Ну, я думаю, с волнением тоже они смотрели на дебютанта нашего, тоже оценивали, кто ж там новичок такой приехал. Он на ваших экранах, и он сегодня наш герой в самом легком весе. Ну, давайте все-таки послушаем и узнаем итоговый счет.
Now, ladies and gentlemen, judge decision. Judge A, 50-45. Judge B, 50-45. Judge C, 50-45. And winner by unanimous decision, red corner, Азат Усеналієв!